Всім привіт, з вами Фія, і це Active Generation Project. Сьогодні нове відео, нова тема, і це вишиванка лідерства, де ми з вами поговоримо більше про фільм Крістофера Нолана «Інтерстеллар». Я сподіваюся, камера мене чудово бачить, і я зможу поговорити з вами про цей неймовірний фільм, який, мабуть, я передивлялася мільйони разів. І мені насправді про нього нагадали. Лекція. Нещодавно у нас була лекція, і на лекції наш лектор пан Андрій згадав про фільм «Інтерстеллар» і нагадав мені про нього взагалі. Почати я хочу з самого далеку, а саме з того, чому фільм «Інтерстеллар» я вважаю легендою всього кінематографу, тому що, подивлячись цей фільм, і мені навіть здається, хоч не всі його зрозуміють, але більшість просто будуть в ауті після перегляду. І справді він дуже шокує. Ти якось переосмислюєш сенс життя, сенс існування на цій планеті, якось переосмислюєш в цілому науку і значення науки в житті людини. Якщо не говорити про те, що фільм «Інтерстеллар» є легендою, тому що його знімав Крістофер Нолан, бо Крістофер Нолан відомий нам за іншими відомими стрічками, теж просто легендарний режисер, то цей фільм легендарний також за свій неймовірний сценарій, в якому Нолан поєднував якісь філософські значення, фантастику, наукові значення, і просто він переміксував все настільки, що, додивляючись цей фільм, ти думаєш, а чи справді таке буде? Бо виглядає як правда, <laughs> і Нолан справді молодець в цьому плані. Для більшості не секрет, що фільм є в якомусь сенсі науково підтвердженим. Фільм знімався за допомогою Кіпа Торна, який був асистентом і давав Нолану якісь поради, і дав таке наукове підґрунтя до цього фільму, в якому деякі значення справді є реальними. Про ці значення ми поговоримо трошечки пізніше. Я вважаю дуже важливим поговорити саме про акторську гру, тому що, якщо я не помиляюсь, саме за цей фільм Меттью МакКонахі отримав Оскар. Якщо я помиляюсь, то вибачте. Просто гра Енн Хетуей, Джесіки Честейн, Меттью МакКонахі, всіх акторів, вона була на такій висоті, що, дивлячись на них, справді складалось враження, що це реальна історія, що це просто людина ходила і знімала за ними. І Меттью МакКонахі просто неймовірний в цьому фільмі. Насправді я закохалась в нього, коли дивилася Далласький клуб покупців, тому що гра Меттью МакКонахі і всі його дії заради того фільму були вражаючими. І потім тільки я, закохавшись в Меттью МакКонахі, почала дивитися його інші фільми. Дійшла до «Інтерстеллару», який я дивилася з моєю мамою, яка просто шаленіє від цього фільму. І моє бачення його акторської гри перевернулось, змінилось взагалі. Тому акторська гра справді робить цей фільм ще більш глибоким і класним. Фільм досліджує важливі філософські та етичні питання, такі як любов, самопожертва, ну та й, звісно, майбутнє людства. Легендарним цей фільм робить емоційну зворотність. Скажу чесно, я не дуже часто плачу над такими фільмами чи книгами, тому що, я не знаю, навіть якщо книга чи фільм засідають мені глибоко в душу, і я справді пам'ятаю їх дуже довго і дуже довго про них думаю, вони не завжди змушують мене до такого прям сильного вираження емоцій. Я дуже рідко плачу над якимись фільмами, але «Інтерстеллар» змусив мене робити це кожного разу, коли я його дивлюся. І справді оцей емоційний зворот від глядачів допоміг цьому фільму попасти в топи, допоміг йому стати ще більш легендарним і зробив його найкращим. А фільм «Інтерстеллар» — це наукова фантастика, тобто є якісь наукові факти і є якісь елементи фантастики, тобто фільм не є повністю науково підтвердженим, але в ньому є якісь точні моменти з допомогою Кіпа Торна, про якого я згадувала раніше. І зараз я пропоную оголосити всі наукові елементи цього фільму, які є підтвердженими. Теорія Альберта Ейнштейна допомагає нам зрозуміти концепцію часу та простору в умовах великих гравітаційних полів. А також однією з деталей є чорна діра. Вона є якби і фантастичним елементом в цьому фільмі, і підтвердженим науково. Фільм розглядає чорну діру, пояснює взагалі, що це таке, показує нам, що вона викривлює час і до яких змін приводить. А також, оскільки фільм про космос, він дуже цікавий в тому плані, що він нам пояснює зміни часу. У фільмі показано, як сильно гравітаційні поля можуть змінювати властивості сприйняття часу, а також підтверджують теорію відносності. А також одним з самих цікавих та важливих елементів є те, що в фільмі показано інші планети та галактики. Однак такі аспекти, як транспортування людей через чорну діру, є більше елементом наукової фантастики, тобто не є зовсім реальним, тому я думаю, що не потрібно вірити всьому, що ви бачите на тому фільмі, але я десь бачила, мені здається, розбір, і взагалі в інтернеті дуже багато є різних статей на тему того, як можна науково пояснити фільм. Я не бачу, мене там видно. Я не бачу я в фокусі. Алло. Алло. Через цей зір не бачу, чи в фокусі я чи ні.
Перше – це амбіційний науковий підхід. Фільм використовує багато елементів науки та фізики, зокрема астрофізики. Показані багато теорій, наприклад, теорія Альберта Ейнштейна, теорія відносності. Фільм старається залишатись вірним науковим фактам і не вдаватись в такі голлівудські піф-паф, тому він справді дуже через це унікальний. А як людині, яка любить кіно, мені одразу кидається в очі візуальна естетика цього фільму, бо він просто неймовірно стильний, він не виглядає як якийсь такий також звичайний базовий голлівудський фільм про космос, де все таке несправжнє, все таке намальоване, а він якось виглядає, наче справді люди літали в космос і знімали там цей фільм. Тому візуально, естетично він просто неймовірно гарний, і Крістофер Нолан, і вся його знімаюча група зробили просто неймовірну роботу. Третє – це філософський підтекст. Фільм, як я вже казала, розглядає тему життя, сенсу буття, простору, природи, існування людства, екології. От мене, наприклад, фільм дуже змусив задуматися про екологію, особливо на початку, коли вони говорили про те, що у нас вже нічого не залишилося, люди їдять тільки кукурудзу, і, не знаю, мене в тому віці, коли я дивилася цей фільм, це змусило дуже сильно задуматися про екологію. Візуальні ефекти та звуковий дизайн. В фільмі дуже яскраво представлені гарні ефекти, саме як вони літають в космосі, і звуковий дизайн просто, я навіть не знаю, як це передати. Звуковий дизайн дозволяє занурити глядачів в атмосферу фільму, в атмосферу космосу, ракет і інших галактик, і просто змушує візуальні ефекти підкріплюються звуковими ефектами, і це змушує просто людей опинитися в цьому фільмі. Дуже важливий момент. Фільм змушує людей захопитися наукою, тому що справді після перегляду цього фільму я відкрила свою книжку про космос. У мене є дуже цікава книга про космос, я її відкрила, я почала її читати. Я дуже люблю зірки, і мене це змусило почати вивчати якісь певні сузір'я. Тому фільм справді підкріплює інтерес людей до науки, фізики і астрології, тому це теж дуже кльово. У мене навіть є знайомий, який настільки любив «Інтерстеллар» і настільки зацікавився фізикою, що це стало його фахом, і він вступив в університет на цю спеціальність і зараз працює. Головним героєм фільму є Джозеф Купер. Фільм про те, як він літав в космос, як про його взагалі пригоду, про його життя, про його родину. Тому я Вважаю важливим, оскільки це канал про лідерство, м'які навички, поговорити, чому Джозеф Купер є лідером у цьому фільмі. Якщо в мене розфокус, то як я можу бачити, чи я в фокусі? По-перше, це мужність та рішучість. Він пожертвував своїм життям, і він був дуже відданим пілотом та інженером, і кинув свою родину, кинув те, що найбільше любив, заради людського блага. Те, що я досі не вмію, це вміння приймати важливі важкі рішення. Він взяв на себе відповідальність, він прийняв важливе рішення, він не відмовився, якось боляче цей момент. І він здійснив те, про що мріяв, що хотів. Він здійснив свою місію. Важливою його навичкою є вміння співпрацювати з іншими, його комунікативність. Він взагалі не дуже така говірка людина, але він навчився співпрацювати з усіма учасниками команди, навіть якщо вони йому не дуже подобалися. Він знайшов з усіма спільну мову і зробив так, що їх операція стала успішною. Я б назвала цю рису оптимізмом, але можна виділити це як віра в людство. Він вірив в продовження людства, він вірив в людей, він вірив в те, що вони готові розвиватися далі. І заради цього він врятував всіх, заради цього він поїхав в цю місію. Він просто вірив, він був оптимістом, <laughs> тому це також можна віднести до його лідерських якостей. І останнє, про що я сказала, те, що мені не подобається і що я не вважаю правильним, це його жертовність. Він пожертвував собою, ну, як справжній лідер, але мені це не подобається. Він стикнувся з важливим вибором повернутися додому до своїх дітей або врятувати людство. Він міг прожити щасливе, спокійне життя разом зі своїми дітьми, але він зробив вигляд, наче покинув їх і врятував усіх. На жаль, цей фільм не виграв Оскар. Я насправді була в шоці, коли це дізналася. Саме фільм, я кажу, він не виграв Оскар. Це просто, це щось таке, навіть не знаю. Я, і згадуючи всі фільми, які виграли Оскар, я не пам'ятаю чогось кращого, ніж фільм «Інтерстеллар». Він був просто найнеймовірнішим з тих, які я бачила. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось це відео. Сподіваюсь, в мене не було ніякої накладки зі звуком, тому що був дуже сильний вітер, і я боялася, що впаде камера. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал Active Generation, слідкуйте за нами в наших соцмережах, пишіть коментарі, лайкайте інші відео. З вами була Фія. Па-па!